Теплий жіночий одяг Esmara. Джинсова куртка. Розмір S. Тепленька кофтина на замочку. Присутні карманчики збоку. Розмір М. Також тепленька кофтинка, карманчики на замочку. Спереді також замочок, розмір М. Кофтинка тунічка в розмірі L. Штанці знизу на резинці. Зверху карманчики присутні, на поясі резинка додатково стягується, розмір 40. Джинс стрейч. Ззаді карманчики присутні. Кардиганчик на гудзичках. В'язка, розмір М. Тепленька сукня, двониточка, рукавчик манжетик, розмір S. Рубашка тепленька, карманчики спереду, розмір L.